Старший лейтенант поліції Сергій Котельник народився у Херсоні. Три роки він служить у поліцейській році особливого призначення. Разом з товаришами по службі патрулюють рідне місто, виїжджають на виклики, надають силову підтримку під час затримання правопорушників та безпосередньо виконують бойові завдання. Більше стало небезпеки на вулицях. Це прильоти, це обстріли, це. Це більше пов'язане з небезпекою саме за військового часу, тобто прильоти. Зараз багато може бути зброї. Багато люди, можливо, не трохи так скептично до нас відносяться. Бо також можеш виїхати на прильот, виїжджаєш допомагаєш людям, і через деякий час, хвилин 10-15, може бути повторний прильот. Тому треба бути дуже обережним і уважним. У місцях, куди поцілили російські снаряди, поліцейські обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, надають першу домедичну допомогу пораненим. Викликають медиків та рятувальників. 4-й годині ранку з взимку був обстріл трохи нижче нашої локації. Приїхали, приїхала патрульна поліція, допомогла. Ми залишились. Трошки затримались, було зі швидкою та газовою службою спілкувались і до оглядали місцевість, і потрапили під касетний обстріл. З цивільними заховалися під парканом. Що нас врятували, що їх врятувало від касетного обстрілу? Ну миттєво зреагували. Близько місяця розповідає Сергій, провів в окупованому російськими військами Херсоні. Потім виїхав і продовжив службу. До рідного міста повернувся 12 листопада 2022 року. З Першого дня, як приїхали в Херсон, то були під обстрілом це як касетні обстріли, танковий обстріл, мінометний, ствольна артилерія, під дронами часто буваємо. Каби прилітають, ну все, що зараз застосовується під тим і потерпаємо. Буває лейтенант із позивним Джордан приєднався до Лавнацполіції поліції за місяць до повномасштабного вторгнення. Розповідає, після виїзду з окупації служив на Миколаївщині. Після деокупації Херсонщини з перших днів тут було багато дітей, багато цивільних, які самі підбігали або знімали ці шеврони, або давали нам якісь символічні, якісь такі предмети, які я по цей день храню. Навіть на мене там. Прапори України завжди з собою в підсумках. Я пам'ятаю навіть тих діточок, які підбігали з такими очима, на тебе дивились та давали цей шеврон. Тому навіть вдома в мене там кілька шевронів на одному місці лежать. І я на своїм дітям буду передавати і далі, як згадку про це все, про ці всі події. Середня вага екіпірування на поліцейському спецпризначенці складає близько 10-12 кілограмів, розповідає Джордан. Про собі мають турнікет та аптечку для надання до медичної допомоги. Були ситуації і не тільки в Херсоні, і в самому місці, а і в області. Коли ти приїжджаєш і бачиш, що якась ворожа фіпів вдарила в цивільну автівку, вже якось не по собі. Коли ти бачиш якусь дитинку, або будь-то мама над рядом стоїть дитина, яка плаче, бачить, що якесь травмування або поранення, потрібно швидко допомогти, але вокруг це гнід цивільних, які постійно в стресі, постійно переживають ці осколки, ці падіння дронів, ці падіння ракет. І це, звичайно, це тиск, але потрібно витримувати, скажімо так, і працювати. Інспектор Дмитро з позивним міцям народився на Херсонщині. Говорить, на його думку, основне призначення поліцейського допомагати людям. Найцікавіше в моїй службі для мене це затримання злочинців, тому що ми знаємо, коли ми їх ізолюємо від суспільства, що наші громадяни. Будуть спати спокійніше. Поліцейські несуть цілодобову службу у Херсоні. Чергують позмінно розказав старший лейтенант Сергій Котельник. На всі виїзди поліцейські спецпризначенці цього екіпажу беруть із собою український прапор. На цьому прапорі розписувались е, мої колеги та е, хлопці з інших підрозділів, з якими ми несли службу або мої знайомі і прийшли. Ми до яких я заїжджав після декупації, яким спілкувався з яким. Вони чекали того, що ми прийдемо на нашу землю. Оксана Хлібус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.